Отже, до діалогу. Я впевнена, що вийде діалог, але все-таки буду давати більше простору для розмови вам, тому що мені надзвичайно хочеться, щоб ви видали все те, що вже накопичили, а так структуровано і зрозуміло, як ви це вмієте. Я пропоную для обговорення таку непросту тему і соціальних трансформацій. Це поняття дуже часто зараз використовують, і я сама, але чи точно ми розуміємо, про що йде мова? Може, ми говоримо про поведінкові зміни, і це називаємо соціальну трансформацію. Звичайно, ми можемо в цю тему зайти через те, що найщільніші зміни і найшвидші, найдинамічніші з суспільством і з кожною людиною окремо відбуваються під час війни, тому що кожен з нас набуває цей досвід війни, в межах однієї родини він може бути різний. І це в нас дуже-дуже щось змінює. І як це на тканині суспільства відображається, що змінює наші цінності. Давайте в це спробуємо зайти, якщо вам ок.
Дякую щиро. І це, напевно, годин 40-50 серйозних розмов з залученням соціальної психології, соціальної філософії. Людина і суспільство діють, думають і приймають рішення по-різному. І, власне, соціальна ідентичність відрізняється від індивідуальної ідентичності, цінності можуть відрізнятися. Але мені здається, що ви знайшли дуже цікавий аспект, і от через цю оптику соціальних трансформацій ми можемо подивитися на себе самих. Нічого так не цікавить людину, як вона сама, і про що б не йшла мова, людина все одно, кожна людина, рефлексуюча, не рефлексуюча, все одно намагається думати, говорити про себе, обростаючи якимись змістовними зв'язками з дійсністю або створюючи цю ілюзорну дійсність, тобто її придумуючи. Коли ми говоримо про соціальну трансформацію, я би, напевно, говорила в межах своєї компетенції про зміну соціальної тканини, наскільки вона щільна, наскільки вона розряджена. І коли ти виходиш на поле гуманітарних знань, тебе завжди запитують, оці ваші всі голосні фрази, оці ваші красиві слова, вони чимось підкріплені, чи це ваша інтуїція? І тут нам на допомогу приходять метрики. І в наших з вами науках, і в нашому з вами спілкуванні такими метриками є соціологічні дослідження. Тільки лінивий не плюнув в бік соціальних досліджень, соціологічних досліджень, і це неправильно, і це несправедливо. Соціологічні дослідження – це інструмент, який нам допомагає сказати, суспільство рухається в такий бік, от є такий тренд, от так от значна кількість людей думає. І далі з цим інструментом ти, якщо ти науковець, дослідник, практикуючий соціальний реформатор, ти маєш працювати. Я дуже люблю Соціологічні дослідження, наприклад, світове дослідження цінностей. Це знамените, потужне, прекрасне дослідження, яке я примушую вивчати своїх студентів, а всім іншим, до кого в мене нема примусу, рекомендую просто використовувати. До речі, державним службовцям рекомендую, я читаю лекції державним службовцям, прямо тримати це дослідження на столі. Це кілька хвиль з 96-го року, якщо я не помиляюся, за дуже потужною методологією Вінцеля і Енгельгарда. Ми міряємо цінності і дивимося, як ці цінності впливають на економічне благополуччя суспільства. Чи корелюється економіка з тим, що ми думаємо, які життєві вибори ми робимо. Так от, це соціологічне дослідження, світове дослідження цінностей, величезне свічадо. Ми знаходимо там з вами Україну. На жаль, Україна пропустила 2014 рік. У нас є, наприклад, 2011 і 2020. Ну от ми теоретично говоримо про соціальні трансформації, а потім ми відкриваємо світове дослідження цінностей і дивимося, як змінилися наше ставлення до важливих речей, до міграції і мігрантів, до алкоголю і наркотичних речовин, до людей інших вір і національностей. Не змінилися.
Тобто до тригерів, які визначають зрілість чи готовність суспільства. І як змінилося?
Дивіться, останні дані, які в нас є саме з цього дослідження за 2020 рік, але ми скоріше не про конкретні, не про абсолютні величини, да, говоримо з вами, а про тренд. Ну от в 2020 році по відношенню до 2011 року в українському суспільстві дуже потужно, драматично потужно зросла така категорія, такий соціальний маркер, який звучить так: чи пишаюсь я своїм громадянством? Пишаюсь. І таких людей стало на 20% більше. 11-20 ми пережили Революцію Гідності, ми пережили перші успіхи і перші, очевидно, провали. І тим не менше, українське суспільство в 2020 році, там понад 80% українських громадян пишалися своїм громадянством. А це про ідентичність, а це про готовність працювати заради своєї країни, в тому числі виконувати свої обов'язки. І це якраз про горизонтальні зв'язки, про те, що суспільство стає більш міцним. Оця мережа нашої взаємної довіри, оця мережа нашої соціальності, коли ти плечем, рукою і скронею відчуваєш допомогу, підтримку іншого, це дуже і дуже важливо. Якщо ви дозволите мені на крок повернутися до соціологічних досліджень, знову ж повторимо, що це 20-й рік, і очевидно, що сьогодні ситуація змінилася, але нам цікаві ці трансформації. Ну, от у 20-му році, наприклад, змінилося ставлення до людей, які вживають алкоголь і наркотики. Ми стали до них менш толерантні. В 20-му році українці менше толерували от такі соціально неприйнятні практики, давайте так скажемо. Да? Українці дуже сильно в 20-му році покращили, вибачте, стали ставитися краще до інституцій, які займаються охороною тварин. Неочікувано.
історія.
І sorry, і ми війну побачили, наскільки це був такий потужний рух.
Да, абсолютно.
А це маркер гуманізму, маркер емпатії, маркер того, що ми змінюємося і створюємо інакше світ навколо себе.
Маркер гуманізму, да, маркер нашого.
Хочу все-таки додати сюди, от ви говорите про горизонтальні зв'язки, які набувають для людини от цієї важливої опори з одного боку, а з іншого боку, це говорить, певно, ще й про те, що люди вже готові більше відповідальності брати на себе для того, щоб ще й за когось попіклуватися, хто поруч. І я тут поверну трішечки до теми ментального здоров'я. Взагалі-то я вважаю, що це такий клей, який може з'єднати взаємовідносини різних досвідів через те, що ти маєш погледіти вглиб себе. І оцей там ключовий є маркер, що людям потрібні люди, і люди лікуються об людей. І, можливо, суспільство інтуїтивно рухається в те, щоб створювати довкола себе маленькі кола, а кола вже створюють великі. Якщо я вас не заплутала,
Ні, ви користуєтеся одним вокабуляром, а я користуюся іншим, але ми говоримо про одне і те ж. Про те, що прийняття однієї людини іншою людиною – це взагалі можливість нашого виживання. Так от, мені здається, що в епоху криз і війн наявність тих, хто тебе приймає, тих, хто готовий тебе підтримати, пробачити за щось, закрити очі на твою недовершеність і навпаки похвалити тебе за те, що ти робиш добре, це дуже потужний імпульс продовжувати жити, продовжувати зберігати ментальне здоров'я. Створення цієї мережі дуже різних інституцій, від волонтерських організацій до правозахисних організацій, від організацій, які опікуються тваринами, до товариств, які зберігають пам'ятки архітектури. От створення таких мереж – це запобіжник розколу країни. Я зараз не жартую. Дуже легко провести кордон між Сходом і Заходом. Це страшно звучить, але так і є. Наші вороги активно цим користалися. Але коли ми робимо мережеві громадянські зв'язки, і ця ціла мережа така ризома на інших цінностях, на інших, абсолютно вірно, на інших рівнях, то ми фактично склеюємо, як ви кажете, зв'язуємо, зшиваємо цю країну.
на інших цінностях, да, на інших інтересах.
Я розумію, що термін «зшивати країну» трошечки девальвований, але він абсолютно правий. І да, ці розколи можуть бути. Вони були і вороги, і недоброзичливці, або інколи просто нерозумні люди продовжують цим займатися. Наша з вами задача сказати людям: дивіться, ми можемо дотримуватися різних політичних поглядів. Ми можемо ходити в різні церкви, скажу крамольну штуку, ми можемо навіть говорити різними мовами, але в нас є оце відчуття приналежності до держави України. Ми громадяни України, ми політична нація. І тоді твоя етнічність, твоя церква, твоя мова важлива, але вона є зоною твоєї інтимної відповідальності. На перший план виходить твоя громадянська, національна, політична, політична не в сенсі політика, а в сенсі оцієї відповідальності за долю країни виходить твоя ідентичність.
Я хочу, щоб ми спробували розкрити ще такий аспект. От як тренди стають нормою і які ви бачите от зараз вимальовуються? Ну, ми ж не відчуваємо зміни щодня. Вони з нами стаються. Ми трошки подивилися в ретроспективу і розуміємо, ми з точки А дійшли в точку Б, і якісь ми стали інші. Да? І от зараз українці це відчувають, і у мене таке відчуття, що вони відкривають в собі оці якісь зміни. Я тут, до прикладу, скажу дуже просте про правила дорожнього руху. А там ще десь років 15 тому на дорозі водій їхав, пішохід чекав, поки всі водії, які мають чіткий намір проїхати, проїдуть. Потім почало з'являтися в культурі, да, і у взаємовідносинах водій-пішохід інші штуки, коли водій чекає, а пішохід проходить, і це не завжди було вічливо. А потім це стає вже нормою, коли водій зупиняється, пішохід проходить, і вони поглядом домовляються один з одним, як це відбувається. Тобто якийсь тренд, якась нова культура, якась нова оцінка взаємодії, і потім це стає нормою. Я не знаю, чи влучний це приклад, але він мені дуже метафоричний. Чи можемо ми сьогодні сказати, що ось зародки таких змін і спрогнозувати, що вони стануть чимсь новим?
Дуже хороший приклад, насправді. І це такий зрозумілий всім, і пішоходам, і водіям приклад про те, що таке він-він стратегії. Коли ти будуєш з іншими людьми спосіб поведінки не з нульовою сумою, а з таким соціальним виграшем, да, з якого ми виходимо з критичної або з нормальної ситуації. Я поважаю правила, і я поважаю цю можливість пішохода перейти дорогу тоді, коли йому зручно, але він поважає моє право як водія і переходить дорогу в узгодженому місці, на пішохідному переході. Це, здається, дрібницями, ми говоримо про якусь єрунду, але це про те, що ми встановили правила. Взагалі культура, я культуролог за професією, культура – це конвенційна історія, це про сотні, тисячі, десятки тисяч конвенцій, офіційних, неофіційних, проговорених, непроговорених, які створюють цю тканину взаємного розуміння, взаємної підтримки.
Я, як водій, точно буду вас пропускати, дорогі пішоходи. Але, будь ласка, переходьте там, де це потрібно. Так само я, як пішохід, дорогі водії, я поважаю ваше право їхати по справах, але я обіцяю, що я буду переходити там, де треба це робити. Оці він-він стратегії, вони працюють скрізь, в бізнесі, в державній службі, в наших сімейних стосунках. І от в цій соціальній поведінці, в цих соціальних конвенціях і домовленостях, які роблять життя можливим, життя прогнозованим. Я думаю, що це тренд. Я думаю, що ми рухаємося в це.
Пані Наталя, а от як культурна тканина на сьогодні показує людям гідність і стійкість? Тобто, за що людина має зачепитися, щоб оце усвідомлення, що я важливий і моя гідність важлива, і це є ключова цінність для того, щоб плекати стійкість.
Складно, але я спробую. Я би шукала опору в собі і в інших. І в своєму найближчому колі, і в своєму колі однодумців, почуття поваги до самого себе, почуття поваги до свого минулого, складного, травматичного, але героїчного, наповненого славою, злетами і падіннями, яке стає для нас уроком. Минуле не про нас колишніх, минуле – актуальний феномен, він про нас сьогоднішніх. Для мене і мистецтво, і культура, і історія культури – це резервуар, де я знаходжу сили, це можливість знайти приклади поведінки людей, гідної поведінки людей в найскладніших і найстрашніших умовах. Коли я думаю про те, що пережили бійці, вояки ОУН, УПА, що пережили люди в концентраційних таборах. В Українському домі іде виставка «Матерія Метерс», тканина має значення. І там є зал, який просто зніс мене вчора, я витирала сльози. Там є вишивки, які робили українські жінки в колоніях, десь в комі або десь там в цих таборах ГУЛАГу. І вони про те, що людина знаходить в собі сили в щоденній практиці, в щоденній оцій культурній практиці знаходить сили залишатися собою, залишатися українкою. Я читала спогади української військовополоненої, яка попросила дозволу в Оленівці вишивати, і їй не дозволили вишивати. Навіть в ГУЛАГу давали, розуміючи, що це джерело сили, стійкості і українськості, зрештою.
Розуміючи, що це буде джерело її сили.
І тому ми переможемо.
Я просто тоді нам всім нагадаю формулу української стійкості. Ми її з експертами сформували. Я за неї дуже чіпляюся. Непохитні цінності, корисне мислення, активна дія, мало мислити, треба діяти, соціальні зв'язки і стосунки. Інвестиція в стосунки щоденно, і це про горизонтальні зв'язки, які нас тримають. Я дякую вам, пані Наталю.
І я вам дякую.